Теза перша. Причини і наслідки. Чому, шановне товариство, ми сьогодні під дощем і снігом, під політичним багном згори і знизу провадимо тут сесію? Тому що попередня влада зробила все для того, щоб теперішні покидьки були на олімпі нашої держави. Саме попередня влада має нести абсолютну відповідальність за те, що на чолі нашої держави не просто кримінальна олігархія, а на чолі нашої держави абсолютна і викінчена українофобія. Це треба знати, а не лити тут сльози з якогось приводу. І апелюю передусім до тих політичних сил, які свого часу підписували меморандуми і універсали із тим зеком, що зараз на чолі держави. Апелюю також і до тих політичних сил, які 2009 року у червні разом із тим зеком творили приюти. Саме вони на широкій червоній доріжці привели до влади цю кримінальну олігархію, яка за своєю суттю не сприймає українського. Чому? Тому що малі ненавидять великих. Чому? Тому що істоти скаженіють від яскравих особистостей і індивідуальностей. Чому? Тому що окупант покликаний завжди гнобити автохтона. І тільки тоді, коли той автохтон, а саме українець, стане егоїстичним, егоцентричним, агресивним, наступальним, безумовним, тільки тоді ця орда відступить. Я сподіваюся, що саме за цей час ми активно будемо нарощувати силу, аби продемонструвати цим істотам на чолі влади, на чолі нашої держави, що є тільки два шляхи: або бандеризація України, або бандизація України. Немає третього шляху. Україна 20 років тоне у серединному шляху вибору. І через те, що вона весь час намагається помирити непримиренне, на чолі держави бандити. Річка, море, океан має тільки два береги. Все, що посередині, тягне нас на дно. Тому найнебезпечнішою ідеологією, на переконання, зокрема, Свободи, зараз є ідеологія ліберальна. Я вже мовчу про регіоналів, я не вважаю їх людьми ідеології, тому що я не вважаю їх людьми взагалі. Я закінчила першу тезу. Чи могло бути по-іншому, коли упродовж 20 років на чолі нашої держави ми не мали жодного президента, який би запропонував Україні націєцентричну ідеологію? Це все істоти, які своїми рогами і копитами застрягли в минулому тисячолітті і столітті. Це всі істоти, які виховані на творах Маркса і Енгельса. Що ж вони могли б пропонувати? Чи могло бути по-іншому, коли національний рівень самоусвідомлення нації перебуває на стадії патологічної хвороби? Хоча Місцеві вибори засвідчили про те, що Україна яскраво націоналістизується. І цей націоналізм бандерівського гарту радикальний, наступальний, термоядерний, безкомпромісний і невпинний буде крокувати усією країною. Ми своїми виборами, зокрема «Свобода», перейшли не тільки Збруч, ми перейшли Дніпро, ми перейшли Десну. І ці істоти мають готувати свої манатки до літаків, аби вилітати з нашої держави рано чи пізно. Ми з ними панькатись не будемо. Шлях тільки один – стіна на стіну. Одна впаде, інша зостанеться. І чим гостріший антагонізм буде в країні, тим швидше викришиться вогонь самодостатньої сильної нації. Поляки сотворили Бандеру своїм страшним гнітом над українською історією, над українською культурою, над українською церквою, над українською мовою. Подякуємо нашим західним сусідам за те, що вони викреслили цей бандерівський дух. Хоч як парадоксально, але ця янучарська влада помножує наші сили. Ще ніколи легіонів націоналістів не було так багато. І вони щодня будуть зростати щораз більше і більше. Громаду, тішмося з того, що цей страшний мінус, який ми маємо зараз в нашій державі, неминуче перетвориться на плюс, тому що ми, господарі на нашій землі, ці істоти абсолютно тимчасові. У чому полягає ще політична закономірність? Політична закономірність полягає ще й у тому, що історія засвідчує, не було ще такої імперії в світі, яка би не впала під ваготою власних репресій. Якось мене запитували волинські журналісти, чим це все закінчиться. Та закінчиться все тим, чим закінчується міліційний, а не міліцейський. Закінчується це все тим, чим закінчується авторитарний режим. Самі перегризуть собі горлянку, а ми допоможемо їм у цьому. Наша локальна дія не випадкова. Тут, біля підніжжя незнищенного Бандери, одного із найпотужніших інтелектуалів ХХ століття, ці собаки панічно бояться його інтелектуальної спадщини. Їм подобається, щоб націоналіст був одержимим гаслом комуняку на гіляку. Ні! Це прийшов час нових націоналістів, які у вишуканих класичних костюмах і краватках увійдуть у парламент і догори дном перевернуть цю зграю олігархів. Тому наша локальна дія покликана поширювати бандерівський дух по усій Україні. Шановна громадо, вірте в те, що ми усе здолаємо, тому що ми неповторні, тому що ми не знищенні. Пам'ятайте, що історія розвивається тільки колами. Ми на вищому колі національного самоусвідомлення зараз перебуваємо. Тому те, що тут виникла ідея провести цю сесію, свідчить лише про те, що нам має допомагати уся громада і що нас стає щораз більше і більше. Отже, будьмо вільні, будьмо сильні, будьмо наступальні. Забудьмо два лайливих слова – компроміси і толерантність. Зараз має бути час тільки революційного, безумовного наступу. Дякую. Ми все здолаємо. Слава нації!
Товариство! Ну що, нарешті зібрались, бачу, трошки розворушились українці, а? Плакати вже набридло? Набридло чи ні? Не чую! Набридло бути толерастами? Набридло говорити про компроміс, примирення, про схід і захід разом? Набридло? Тому час діяти! Знаєте, ця сесія, по-моєму, знакова. Мені здається, що ми ще не одну таку сесію проведемо. Тут у Львові, проведемо ту сесію в Києві, і мені ще здається, що буде той день, коли ми таку сесію проведемо на вулицях Донецька. Коли наша бандерівська армія перейде Дніпро, перейде Донецьк і викине ту синьожопу банду з України, яка сьогодні узурпувала владу. Сьогодні проти Львова стоять три центри сили. Це є Москва, це є Донецьк і це є Київ. Правда, Київ ними окупований. Київ здався. І так само вони чекають, що здасться Львів, що Львів ляже, що прогнеться бізнес, що промовчить політична еліта, що мовчатимуть на кухні мешканці, що львівська міліція, так само як київські мінти, буде ганяти патріотів. А не буде такого, товариство, бо не пройде. Тому що в нас з вами не просте місто. Це вам не просто обласний центр. Це місто, де Бандера вчився, жив, боровся і воював. В нас з вами за плечима велика традиція. За нами золоті корони Данила Галицького, за нами червоно-чорні стяги Бандери і за нами зелено-білі карпатівські леви. Ми своє місто не віддамо, нехай приходять. Вони сюди прийшли в 44-му і кров'ю вмивались до 61-го. Я хотів вам просто нагадати, хто такі були бандерівці. Коли Сталін захотів депортувати чеченців, він цих гордих джигітів крутих за одну ніч в товарних вагонах вивіз. А щоб справитись з бандерівцями, і 20 років було мало. І знаєте, що головне, товариство, в тому символі, біля якого ми сьогодні стоїмо? Головне не те, що був Бандера, який був вождем, а головне те, що після нього залишились бандерівці. Бандерівці – це люди, які змусили москалів поважати українців. Якщо раніше могли спитати, ну що, хохли, як діла? А ми відповідаємо, діла нормально, але ми не хохли, ми бандерівці. І тут в них, товариство, в тих собак азіатських, їм тут зразу закривається писок. І тут у Львові вони нам не будуть диктувати. Це в них там є президент, в них там є куплені суди, в них там є уряд, в них є влада. У Львові в них влади немає. В них є генерал-губернатор, як і колись було в Малоросії. Але в нас у Львові є своя бандерівська червоно-чорна влада. І в Тернополі, і в Франківську. Це влада, яка обрана народом і для народу.
Ви розумієте, що тих суддів, той уряд і того президента ми з вами не обирали, правильно? А тому це не є наша влада, і зобов'язань перед нею ми не маємо жодних. Нехай вони там собі біснуються, нехай думають, що хочуть, але вони ані в Бандери не заберуть героя, ані нашого міста в нас не заберуть. Ви знаєте що, товариство, коли тут хтось сказав, що це загроза державності, я вас прошу забути, держави немає, є країна, Україна і є українці, а замість держави є буржуї, паразити, бандюки, які сьогодні залізли нам на голову і думають, що будуть там сидіти вічно. Але я вам скажу, історія вчить, така влада навіть на багнетах не втримується, не те, що на гумових міліцейських кийках. Тому хай не чекають, що бандерівці будуть по лісах шастати, а вони, як НКВДисти, будуть їх виловлювати. Це ми їх будемо виловлювати на вулицях нашого українського міста Львова. Слава нації! До перемоги, товариство! Слава перемозі!